Привіт, друзі! Сьогодні 11 листопада. Є дуже хороші для нашої України новини, тому що у нас ЗСУ наступають на п'яти окупантам, і Херсон уже, половина Херсона звільнено. Тобто окупанти ушли, зірвали міст Патона вроде бы. І втекли, коротше. Ну, словом, наші наступають. Зараз навіть наші диверсанти повісили там флаги, везде люди радуються, одним словом, це супер класно. Але в цей день у мене такі якісь неприятні відчуття сьогодні, тому що я сьогодні мав бути вже за кордоном. І уявіть собі, все класно йде. Ми їдемо за кордон, у мене все супер. Я знаючи, що я виїзний, їду на кордон і розумію, що все супер. Трошки тягучки, те, се, коротше, ну це не без цього, це не проблема. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що відбувалося далі. А відбувалося те, що я під'їжджаємо все ж таки ми до того, щоб мене можна було, ну, нас вже можна було дивитися нашої української пограничників. Беруть наші паспорта, я кидаю свій документ про те, що я виїзний, як інвалід третьої групи. І, можна так сказати, я все, я собі налегке знаю, що все супер. І тут в якусь минуту визивають мене до віконця, бо ми сидимо в машині, і кажуть: "Пред'явіть, будь ласка, посвідчення інваліда". Я кажу: "Для чого? У мене ж посвідка МСЕК". Вона з 1 листопаду не працює. І я приїхав. Тобто, ви навіть не уявляєте, які мої відчуття були після того, як вона це мені сказала. І що хоч, говори, я і довідку взяв, і реабілітацію взяв, а посвідчення не взяв, бо воно було в мене не забрано навіть. Ось воно. Оця корочка, друзі.
Розумієте? І все, ця бумажка просто вихід за кордон. І я її не мав на той час. Коротше, я думав, що все ж таки повезе, все ж таки якось пропустять, але, увы, мене вернули. Я з дуже тяжесть, дуже, зараз дуже голова болить, настрою взагалі немає. І я знову ж таки, слава Богу, <laughs> я в своїй Україні, це класно. Поїхав в пенсійний фонд, забрав своє посвідчення і все. І зараз думаю, чеси голову, що ти наробив. Проблема в тому, що я не подивився тих чи інших законів, які, можливо, зараз би писалися по поводу того, що зараз пускають. Але я на кордоні 5 сторінок, 5 сайтів відкривав, і ніде не пишеться, що знімається реабілітація, а тільки по посвідченнях пускається. Вона каже, да, є такий закон, я вже позвонив на міграційну службу, да, все, зняли МСЕК тільки по посвідченню. І все, я приїхав, друзі. Сказати, що я в ауті, це нічого не казати. Тому за кордоном відпочиває поки без мене. <laughs> Тому, друзі, хто виїжджає за кордон, беріть з собою пенсійні посвідчення. МСЕК вже не працює. Тому всім хорошого дня і надіюсь, ми виїдемо.